Сьогодні надзвичайна подія. Сьогодні Житомирська громада села Верес приймає гостей, які стануть жителями цього краю. Це п'ятдесят шість сімей із внутрішньо переміщених осіб, які дістають сьогодні житло.
Ми відкриваємо п'ятдесят шість окремих будиночків, кожен з яких площею сорок п'ять квадратних метрів, обладнані повністю всім необхідним для життя. Тобто тут є і меблі, тут є вся побутова техніка.
У кожному будиночку є генератор, сонячні панелі. Ну, це теж must have.
Кожен будиночок окремо, є діляночка, територія, на якій можна там посадити, наприклад, якісь квіти або якусь зелень <laughs> навесні, як у себе вдома, як на своєму будинку.
У мене всередині велика вдячність за те, що я маю таку можливість е, мати дах над головою.
Забезпечені всі логістичні маршрути, є повністю обладнана інфраструктура, є школа, є садочок, тому я вважаю, що це дасть змогу якомога комфортніше почувати себе людям, які, на жаль, через війну вимушені були приїхати сюди.
Я вважаю, що це гарний приклад того, як ми маємо масштабувати такі проекти, як ми маємо розвивати їх в рамках всієї країни. І ще раз хочу подякувати родинам, які сьогодні приїжджають сюди, за те, що ви залишились в Україні, за те, що ви тут. Ми зі свого боку зробимо все для того, щоб ви ніколи не відчували себе як не вдома. Ще раз дякую нашим міжнародним партнерам за те, що підставили це плече.
We had the possibility also to see the eyes of the people that we live uh, inside. And this for us is the best, uh, the best uh, дякую that we can have.
Три роки тому ми навіть не думали про такі проекти, масштабні проекти з будівництва, які ми бачимо зараз. А зараз ми вже з гордістю можемо сказати, що це третій масштабний проект Українського Червоного Хреста з шести, які зараз імплементуються. І наступні будуть у Сумській області, Закарпатській області і Чернівецькій області.